Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Ну, нещодавно я провів стрім по такому комп'ютеру 80-х років, комп'ютеру мого дитинства, у нас популярному і в 90-х роках комп'ютеру ZX Spectrum. Це комп'ютер, який працював на, верніше, носієм інформації для якого являлися звичайні аудіокасети, але на них були не пісні записані, а ігри та різні програми і додатки. І сьогодні хочу поговорити про гру, про яку, мабуть, знають всі, у кого був комп'ютер ZX Spectrum або хто зустрічався з цим комп'ютером у знайомих, друзів у дитинстві. І саме ця гра, мені здається, про неї знали всі, хто хоч щось знав про ZX Spectrum. Це гра Robocop. Той самий робот-поліцейський, гра повністю зроблена по фільму. Давайте я запущу цю гру, подивимось, що вона з собою представляє. Так, запускаємо гру, бачимо заставочку, бачимо початок. В ZX Spectrum, окрім того, що ігри переносилися на аудіокасетах, да, носієм інформації для них був, ще була друга проблема – це керування. Клавіатури не на всіх клонах ZX Spectrum були гарні і дуже гарно натискалися. Наприклад, у мого брата перша клавіатура на першому ZX Spectrum була доволі жорстка, і керування на клавіатурі було не дуже приємне. Але в цій грі, в Robocop, з самого початку, як ви починаєте обирати саме режим керування, ви можете обрати Kempston Joystick, і саме такий Kempston Joystick був у мого брата. І Kempston Joystick — це такий дручок з паличкою, да, як штурвал у літака. І керувати цим штурвалом було все-таки легше, ніж керувати на клавіатурі. Ця гра, як я і казав вже, гра Robocop, вона зроблена по першій частині фільму. Перша частина фільму, ну, всі, мабуть, пам'ятають, що вийшла у 1987 році. Гра Robocop на ZX Spectrum вийшла у 1988 році студії Океан. І починається вона з того, що наш Robocop гуляв по вулицях міста Детройт, да, і знищував різних бандитів. І пройшовши перший зал по цим вулицям, ми бачимо другий зал, де нам треба знищити злочинця, який намагався зґвалтувати жінку. На це все нам дається час, і тому треба дуже обережно за ним спостерігати, щоб він не закінчився, і все-таки знищувати ворогів вчасно. Наш Robocop має декілька видів зброї. Спочатку свій звичайний пістолет, але кулі також тут закінчуються набої, тому також їх треба грати доволі, ну, витрачати доволі розсудливо, тому що ну, їх якщо просто розстрілювати взад і вперед, може не вистачити. Але персонажі приблизно на вас нападають вороги одноманітно, тому пристосуватися до них можливо. Життя у нашого robocop виглядає, ну, в принципі, є три життя, дається спочатку, вони виглядають у вигляді голов самого robocop, які розположені на панелі внизу екрана. Також є стрічка життєвої енергії robocop або його броні, да, і поки ця стрічка не закінчиться, наш robocop живий. В принципі, гра, ну, по своїй суті схожа на контру, наш персонаж іде і стріляє, але є вставочки в різних рівнях у вигляді тіра, наприклад, між першим і другим рівнем, а бачите, між третім і четвертим рівнем у нас є фоторобот, де нам треба буде зібрати Кларенса Бодікана і, ну, узнати, що це за особа і що саме він убив, ну, верніше, смертельно поранив офіцера Мерфі, з якого потім зробили robocop. В принципі, все зроблено по фільму, але, звісно, повністю фільм тут не пересказується, а просто береться частинки сюжету, і ви можете, проходячи гру, вгадувати саме події, які були в фільмі. Дуже популярно в ті часи, в 90-ті, було те, що можна, ну, грати було по іграм по фільму і навіть по мультфільмам повнометражним. Це було тоді дуже популярно. Зараз, мені здається, таких ігор не дуже багато, але нещодавно, зовсім, да, нещодавно вийшла гра Robocop, саме той самий Robocop по першій частині фільму, і вона, мені здається, зараз дуже популярна на всіх сучасних платформах, ну, типу PlayStation 5, Xbox та ПК, комп'ютер. Ну, сам я в цю гру не грав, але бачив, що вже люди проходять, і виглядає вона доволі симпатично. І там саме Robocop той самий, якого ми знали у 80-ті та 90-ті роки. В третьому залі нам треба вже буде пройти до компанії OCP, вийти з поліцейського відділку і дойти до компанії OCP. І прийти, тому що ми взнали, що Кларенс Бодікал да, був в зговорі з одним з керівників компанії, ну, саме з помічником керівника Діком, да, Діком Джонсом, здається, його звали, того злочинця. Але тут ми бачимо, прям так зроблено у нас, як в фільмі, що Robocop не зміг заарештувати Діка Джонса тільки з-за того, що в нього була прошита четверта директива, та сама, да, три директиви, про які ми завжди знали по фільму Robocop, і четверта, яка не дозволяла йому причинити якусь шкоду працівникам компанії OCP, саме тої компанії, яка і зробила цього робота. Потім нам доведеться битися з Едом 209, таке також було у фільмі, але якщо у фільмі наш робот просто обдурив того великого робота і пішов по сходах, поки Ед 209 не перевернувся, то тут нам доведеться його побити кулаками, тому що всього три удари в цій грі кулаками вам допоможе знищити цього робота. Потім ми переносимось знову на вулиці Верніше, не на вулиці Детройту, а на завод. Це також було по фільму, пам'ятаєте, там напарниця Robocop Луїс допомогла йому трошечки відновитися, принесла йому різні інструменти, щоб він трошки відновився, бо у нього броня вже була пошкоджена, трошки збитий приціл. І саме на цей завод приїхали бандити з Кларенсом Бодіканом, щоб знищити нашого робота. І там вони взяли круту зброю військову, яку зараз ми в грі можемо добути, і цю зброю треба трошечки доекономити, щоб всього вона випадає два рази в цій зоні, щоб донести її до Еда 209, і тоді не прийдеться Еда 209 слідуючого бити кулаками, а можна буде з одного пострілу знищити саме цією гарматою. Ну так, як на гармату дається доволі багато, ну, набоїв, і їх вистачить, якщо не розбазарювати, їх вистачить для того, щоб донести хоча б декілька набоїв до Еда 209. А як ви пам'ятаєте по фільму, Ед 209 буде нас знову чекати на вході в офіс компанії OCP, але тепер у нашого робота є докази, що Дік Джонс є преступником, і він хоче ці докази принести саме генеральному директору цієї компанії. Як я і казав, бачите, з одного пострілу можна знищити нашого Еда 209, і тут нас чекає бій проти Діка Джонсона, який схопив старіка, да, того самого директора, і він його, ну, взяв як заложники. Але тут ми пам'ятаємо по фільму, що той самий старик директор OCP викрикнув, що Дік Джонсон звільнений, і Robocop зміг все-таки його знищити. На цьому закінчується і гра у нас, і, в принципі, майже на цьому і закінчується фільм, але, на жаль, в ZX Spectrum не вставили, як любили вставляти в різні там денді, да, кінечні якісь мультфільми, да, якісь заставочки. Тут такого немає, просто є напис, що ми отримали перемогу. Тому тут, мабуть, непогано вставити кадр саме з фільму, як закінчилася ця історія.
Dick, you're fired!
Thank you.
Nice shooting, son. What's your name?
Murphy.
Ну, а на цьому, я думаю, і ролик можна закінчувати. Захотілося мені, хоч я запускав цю гру на стрімі і колись проходив, захотілося мені все-таки пробігти знову по сюжету цієї гри. Гра, хоч я і вирізав моменти, да, геймплею, але в цілому гра проходиться, якщо ти її вже вивчиш, від 15 до 18 хвилин, тому і в принципі на спектрумі вона не є суперскладною. Наприклад, я грав її Ту саму версію, але на Game Boy Advance, і вона там вже трошечки складніша, там якось життя швидше в тебе закінчиться, але також вона там проходима, просто у мене чомусь був такий ром, що на четвертому залі він зависав. Але в цілому гра гарна, і я думаю, треба знайти якийсь ром і все-таки пограти в ту версію, тому що там графіка посимпатичніша і, в принципі, також можна, гравши, згадати один із улюблених фільмів дитинства. Ну а на цьому ролик буду закінчувати. Дякую всім за перегляд цього ролика, буду вдячний вам за коментарі під цим відео, за вподобайки, можливо, за спогади. Хтось також в дитинстві грав у Robocop. Мені здається, всі, хто мав Спектрум або мав, ну, у когось із знайомих грав все-таки в цю гру в дитинстві, тому що це була одна з самих популярних ігор в ті часи. Ну і на цьому все. Побачимося в нових відео. Всім пока!